В С Ш А досі є занепокоєння в певних колах щодо корупції, щодо надходження грошей. Ви знаєте, нещодавно Українське антикорупційне агентство провело обшуки в урядових установах у парламенті, пов'язані зі схемою відкатів на сто мільйонів доларів, до якої причетні люди, пов'язані з вами. М. Було п'ять підозрюваних, включно з вашим союзником Е. Тимуром Мендецею, а також вашим міністром юстиції, яких минулого місяця звинуватили у відмиванні грошей. А потім антикорупційні офіцери обшукали будинок вашого колишнього керівника апарату Андрія Єрмака. Е. Йому не висунули звинувачень, але він подав у відставку. Це відбувається. То, що ви скажете людям щодо занепокоєння корупцією всередині України сьогодні?
Слухайте, я зосереджую свою увагу а, на війні. А, а що щодо антикорупційних органів там, я маю на увазі, вони роблять те, що мають робити. Вони мають повну незалежність, ніхто їх там не зупиняє. Вони перевіряють, що їм робити, а ми не зупиняємося. Неважливо, яка це людина, близька чи ні, знаємо ми її чи ні, чи зовсім не знаємо. Я маю на увазі, вони повинні виконувати свою роботу. Це війна і це демократія так само. Так, і ми повинні це поважати, звичайно.
Але ви цим переймаєтесь.
Стурбовані.
Ти.
Ні, звичайно, послухайте, звичайно, багато занепокоєнь, тому що, але, знаєте, проблема в тому, Бреде, що ем, війна з самого початку війни, знаєте, всі установи, вони не працювали. І багато кроків державні установи зробили, знаєте, як, як під час війни. Не знаю, чи ви розумієте. Думаю, ви розумієте. Під час війни не буває такого, щоб все було за правилами і тому подібне.